Доброго ранку, маляточка! Зараз у нас буде заняття з конструювання, але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонечко світле! Доброго ранку тобі, доброго ранку мені, доброго ранку всім навкруги. Дітки, зараз в нас же травень місяць, весна, все розквітле. Ми з вами йдемо по вулиці і бачимо навколо багато-багато квіточок. Вони різнокольорові, барвисті. Ось я сьогодні вам пропоную зробити квіточку, гарненьку квіточку. Але спочатку давайте з вами подивимось, які бувають квіти, і послухаємо віршик. Чарівні квіти, кольорові, великі й малі, ви вмієте душу зігріти, бо самі ви душа землі. Дійсно, квіти барвисті і ніжні та ароматні. Таку красу ми, ми бачимо в букетах, на клумбах, в квітнику. Діти, а як треба поводитись з квітами? Так, правильно, ми квіти не будемо зривати, а зробимо квіточки власноруч, бо квіти треба берегти. Вони нам гріють душу і радують око.
Гудзики та наші працьовиті пальчики. Квіти гарні, квіти милі, пелюстки свої розкрили. Вітерець ледь повіває, ніжно квіточки гойдає. Ніч проходить, день минає, наші квіти засинають. Отже, пелюстками вашої квіточки мають стати п'ять однакових гудзиків будь-якого кольору або розміру. Перш ніж кріпити їх до картону, розкладіть їх по колу, поклавши тильною стороною вгору. Тепер на кожну пелюстку наліплюємо крихітний шматочок пластиліну. І почергово перевертаємо гудзики, притискаючи їх до аркуша.
Щоб зробити серединку квітки, візьміть гудзик більшого розміру і приліпіть його до центру пелюсток. Оздобити квіточку допоможе ще один маленький гудзик, який ми приліпимо теж по центру зверху. А тепер візьміть, дітки, ваші вироби і покажіть. Якщо квітка зроблена якісно, вона не розпадається і міцно тримається на картоні. Ось яка дивовижна квітка вийшла у мене. Вам, малята, я бажаю успіхів у роботі та гарного дня. До побачення!